Сьогодні на огляді в нас осушувач повітря від компанії Aircond. Це модель на 12 літрів. Він розрахований на площу до 30 квадратних метрів, має повітряний потік 120 метрів кубічних на годину, ну і відповідно збирає до 12 літрів конденсату на добу. Даний пристрій поставляється в такому корпусі білого кольору, є вставка золотистого кольору зверху, плюс де кришка, решітка накриває частину, звідки виходить повітря вже сухе, плюс отака цікава панель, яка трохи нахилена до користувача. Зверху є дисплей великий, сенсорне керування. По боках є ручки, з які можна відповідно перенести пристрій. Вони не глибокі, але вони тут є. Краще брати з-під низу. До того ж є коліщата для переміщення осушувача по підлозі в різні сторони на 360 осушувач обертається. На задній частині корпусу ми можемо побачити отвір, через який проходить повітря. Відповідно, тут пристрій повітря забирає. Цей отвір закритий ось таким фільтром сітка. Звичайно, нейлонова сітка, для того, щоб фільтрувати пил, і ви його періодично чистите, миєте і, відповідно, можна постійно користуватись. За цим фільтром є ще одна решітка, яка захищає радіатор. Всередині можна побачити радіатор, відповідно, де проходить конденсація вологи, збирається вода, попадає в піддон і потім попадає в бак. Радіатор має покриття Gold Fin, це проти корозії, відповідно, захищені ці ламелі, які знаходяться всередині. Бак. Бак у нас іде об'ємом на 3 літра. Бак має кришку, має вікно для того, щоб спостерігати по рівню заповнення, тобто ви будете бачити, який рівень води. Якщо ви там йдете з дому, побачили, що майже повний, можна вилити, поставити, і він буде далі працювати до повного баку. Кришка ця знімається, можна при необхідності почистити, помити бак всередині. Відчутно там є поплавок, який фіксує рівень заповнення. Відповідно, якщо відсутній бак або коли він заповниться, пристрій автоматично зупиняється. Переливу, відповідно, не буде. Фільтр знімається, ставиться легко і без зусиль ви можете його постійно використовувати. Ось таким чином все відбувається. Зверху є датчик контролю вологості і температури. Ви можете побачити поточний рівень вологості на панелі і, відповідно, температуру також можете проконтролювати. Підключається даний пристрій через живлення 220, звичайна вилка для наших розеток, довжина кабелю складає 1,2 метри. Пристрій зараз ми підключили в мережу і запустимо його. Натискаємо кнопку Power. Великий дисплей з плюсів, буде відображатись інформація по вологості. Ось цією кнопкою можна виставляти рівень, крок по 5%. І, що саме цікаве, інформація дублюється на нижній частині корпусу, на передній, скажімо, більше доверху. І ви бачите, який рівень ви йому виставляєте. Наприклад, ми поставили зараз 40%, він собі запам'ятає.
І він буде показувати поточний рівень і тут, і тут. Тут воно ледь-ледь, в принципі, видно, буде видно більше в темну пору, але зверху все одно видно такий великий екран і такі цифри, які кидаються в очі, плюс на вас нахилено, ви це бачите. Температуру можна подивитись, натиснувши кнопку, 27 градусів зараз приміщення нас показує. Швидкість вентилятора можна коригувати, можна поставити повільніше. Звук вентилятора став тихіше і варто відмітити, що сам пристрій також працює дуже тихо. Компресора майже не чути. Ми знаходимося в приміщенні 30 квадратних метрів і з цим пристроєм комфортно знаходитись, можна працювати, дехто зможе навіть спати, це все індивідуально, але це для 12-літрового осушувача рівень шуму у нього тихий. Тут точно до 38 дБ, як вказується виробником. Стосовно вентилятора максимального положення, то він, відповідно, більше пропускає повітря і трошки стає голоснішим, але не суттєво, в принципі, також комфортно і в максимальному положенні. Ви можете задати таймер, наприклад, там поставити йому 2 години, через 2 години пристрій виключиться. Аналогічно можна ставити таймер на включення, коли пристрій ви ще не запустили через кнопку Power, але поставили 2 години, то через 2 години він включиться. От, це основне те, що стосується по налаштуванню. Нагадаємо по характеристикам. До 12 літрів продуктивність, 120 метрів кубічних повітряний потік, до 30 квадратних метрів розрахований даний пристрій. По споживанню енергії даний пристрій споживає 200 Вт і по рівню шуму до 38 дБ. Якщо у вас залишилися якісь додаткові питання по цьому пристрою, то ви можете звертатися до нас за телефонами, і ми з радістю вас проконсультуємо.